Тим часом до нас у студію завітала Аня Ахава. Привіт.
Привіт.
А Аня насправді є прикладом того, що бути жінкою в сучасному світі – це, з однієї сторони, купа можливостей. Можна обирати свій шлях. Ти можеш навчатися, ти можеш робити кар'єру, хочеш – народжуй дітей, хочеш – будь домогосподаркою, хочеш – не будь, хочеш – поєднуй перше і друге.
Або, як кажуть у нас на Галичині, it's up to you.
Так.
Ань.
Та, хлопці, дуже дякую за розуміння, це правда. Але, попри всі радощі життя, жінкам доводиться жити у суспільстві, яке досі воліє довіряти міфам, ніж розбиратися у питаннях, як, наприклад, питаннях жіночої сексуальності. До речі, чоловіки ці міфи також розповсюджують.
Ні, я ні.
От для таких випадків фонд Олени Пінчук разом з лікарем-гінекологом і зробили новий ютуб-проект «Була тобі наука». Це серія відео, яка досліджує історію жіночої сексуальності, міфи та забобони, що століттями нав'язували жінкам про сексуальну освіту та жіноче здоров'я.
Я всі ж розуміють, да, що у нас ефір, що у нас діти дивляться. Це точно можна людям до 18 років дивитися, те, що ми зараз покажемо.
Та, абсолютно, це освітній проєкт, і зараз я вам все розкажу.
Є свої плюси життя у 21 столітті. У жінок є засоби гігієни, є право вибору, є неабиякі знання про фізіологію і відсутні драконівські обмеження. Але так було не завжди. І проєкт «Була тобі наука» розповідає про це.
Якби я жила років 150 назад, то в ці дні мене б не пустили до церкви. Не лише церковні, а й обрядові обмеження висіли над нещасною жінкою. Якщо жінка має менструацію, то вона в цей час неплідна, вважалося. Ну, так воно насправді і є. І може своєю неплідністю заразити землю. Тому були заборонені всі роботи на городі і в саду.
Здавалося б, що жінки в сучасному світі про себе не знають, бо під рукою і пошукові системи, і соціальні мережі, і навіть штучний інтелект. Але нічого не замінить справжнього професіонала своєї справи. Лікар-акушер-гінеколог стала ведучою освітнього проєкту в партнерстві з фондом Олени Пінчук, в якому досліджує історію жіночої сексуальності та підіймає тему здоров'я та сексу для абсолютно різних груп жінок.
Проект, який стартував зовсім недавно, він, мені здається, дуже важливий і потрібний для жінок різних вікових груп. Це необхідно для того, щоб жінки знали про свою фізіологію з одного боку, а з іншого боку, вони повинні розуміти, що вони живуть в такі часи, коли до їх потреб максимально є увага, і вони можуть цим користуватися. І, звичайно, нам дуже хотілося паралельно показати, як жінки в Україні 100 років назад, 200 років назад, 300 років назад справлялися з тими фізіологічними потребами, які в них були. Мені здається, що про це треба знати, і це наша історія, і нам треба розуміти, що брати з давніх часів, да, і що подорожник не лікує. Да? <laughs> Треба теж про це інколи згадувати.
Та знати і радіти, що ми живемо в часи, коли <laughs> цього всього вже не існує.
Не існує, так.
Проект "Була тобі наука" складається з 10 серій. Переглянувши, можна дізнатись цікавинки про історію менструації, контрацепції, статевого дозрівання, все про дошлюбні стосунки тоді та й зараз, про заборони і табу, про забобони та й захворювання.
Жінка в Україні завжди мала повагу від суспільства до її потреб. Да, були певні обмеження, але повага до стану і навіть до місячних як до ознаки плодоріддя, як до ознаки жіночого здоров'я, тому що розуміли, що якщо немає місячних, це про щось говорить. І навіть сорочка з місячними виділеннями, вона використовувалася в багатьох і обрядах, і обрядах плодоріддя. І це, мені здається, важливо, це показує нас, українців, як знаючих дещо про фізіологію. Я вже не кажу про сороміцькі пісні, які були в Україні. Виявляється, українці дуже добре зналися на сексі і не стидалися про це говорити.
Прекрасно, продовжуємо. Насправді нічого подібного взагалі я в нашому YouTube-просторі не бачила, і я б його назвала унікальним.
Так, ми, звісно, завжди працюємо над тим, щоб наші продукти були унікальні і цікаві, бо з одного боку, здається, ну, сексуальна освіта, ну, що там не зрозуміло, всі якось народилися, якось виросли, але ключове питання, що от, власне, якось. Ми намагаємося це якось прибрати з рівняння і дати якісний продукт, цікавий продукт. І ми завжди для не дуже цікавої теми сексуальної освіти шукаємо гарні форми. Дуже сподіваємося, що такі формати будуть полегшувати діалог з собою про себе, діалог зі спеціалістами і в подальшому діалог зі своїми дітьми про дорослішання, про формування себе, своєї сексуальності і піклування про своє здоров'я.
Секс – це є частина життя, і коли ми наголошуємо на важливості сексуальної освіти, ми говоримо в першу чергу про правила безпеки та збереження власного здоров'я. Оль, ну класний проєкт, дуже цікавий. Я подивилась декілька серій, чесно скажу. От, а яка соціальна місія його?
Ну, взагалі, наша соціальна місія – це розбудовувати сексуальну культуру. Здається, що дорослі жінки, які вже, можливо, народили дітей і все про себе знаємо, то ні. <laughs> Насправді завжди є чому повчитися, і, власне, формат, який ми обрали, який розповідає про те, що про себе знали жінки 100 років назад і що вони знають про себе сьогодні, це велика прірва. І за ці 100 років ми цю прірву подолали.
На ідею проєкту лікарку надихнули книжки, які вона читала, досліджуючи життя та побут жіноцтва в минулі часи.
І коли я це читала, я розуміла, з кожною сторінкою я розуміла, що Боже, як добре, що я живу зараз. <laughs> Боже, як добре, що в мене є оце, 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 і мені не треба використовувати солому, і немає обряди калина, де мені...
Що таке солома, вибачте, і калина?
Ну, солома – це мається на увазі, що у жінок не було, вибачте, нижньої білизни раніше. Просто її не було, в принципі.
Так. Окей.
І з точки зору менструації треба було щось використовувати. А просто так тканини навіть, ну от, що значить там візьми простинь. Да? Простинь – це те, що ткалося, пралося, це те, що використовувалося виключно для того, щоб на ньому спати.
Мгм.
А щоб його порізати на шмаття і використовувати, то не можна було. Використовували або там місячну сорочку у жінки. Чому нічого не можна було робити під час місячних? Бо жінка фізично цього не могла, в неї по ногам текло. Далі обряд калина – це обряд, коли під час весілля жінці треба було довести, що вона цнотлива.
Мгм.
Тобто це перший статевий акт, який відбувався в коморі, в хаті нареченого, де під коморою стежили люди з весілля, родина нареченого, і де треба було винести це простирадло, на якому була червона пляма, що дівчина була незайманою до цього.
Мгм.
І що відбувалося, якщо раптом не добували калину.
А що відбувається, дивіться в проєкті «Була тобі наука» на YouTube-каналі Dialog Hub. Посилання на них можна або просто нагуглити, або знайти в соціальних мережах фонду Олени Пінчук. Вам смачної кави, доброго раночку і побачимось!